Вітаю всіх себе на каналі. Тарифи. Економічна удавка України. Такі тарифи не витягнуть підприємства. Вони будуть розорюватися, вони будуть піднімати ціни. І таким чином це є один із планів спроби посадити Україну за стіл перемовин. Давайте подивимось, це не тільки особиста нажива, так, а це і затягти пояси економіці до такого рівня, щоб, ну, вона повністю задихнулася, скажімо так. Отже, підвищення тарифів — це економічна удавка України для того, щоб посадити Україну за стіл перемовин, так чи ні? Так. Першою ж картою ТАРО сказало, що так. Ціль підняття тарифів — економічна криза. Можна навіть уже і не витягувати. Ну, ми подивимося все рівно. <clears throat> Це ціль — економічна криза. І досить успішно йде реалізація. <clears throat> Досить успішно йде реалізація цього плану. Давайте так. Погано видно. Так. Досить успішно реалізується ця криза. І ви знаєте, хтось досить добре збагатився на цьому. І збагатиться на цій реалізації цієї кризи. Це все приведе до розчарування, до хаосу, до краху. Але ви знаєте, я б сказала так, що, можливо, до кінця те, що вони <clears throat> намітили з цією реалізацією зробити, воно щось піде трішечки не по плану. Можливо, в повній мірі не доб'ються виконання оцього ось пункту «економічний крах України». Так, дивіться, повна зупинка. Не просто крах, повна зупинка. От повна зупинка, да? Повна зупинка. Економіка України. До цього йде. В нашому домі. Ну, ви подивіться, як говорять карти. Ну, просто одна за одною, прям доповнюють на 100% одна одну. В нашому домі всередині. Спеціально це зроблено по отшельнику, це знайшли шляхи виходу, як добити Україну. І за кошти, звичайно. Хтось за це взяв особисті кошти, тому що це особисте збагачення. Хтось на реалізації цього ось пункту плану, да, ну, він взяв добрячі гроші, скажімо так, збагатився.
Ну, звичайно, що те, що відбувається в нашій країні, воно викликає дуже великі страхи, воно викликає паніку, люди в паніці. Це досить сильно впливає на психіку. Велике розчарування, великі страхи, велика паніка йде серед народу. Люди ж розуміють прекрасно, що це, до чого воно все йде. Ведеться гра. Ведеться гра за бажанням, так, запустити процес. І ось зупинки розвитку, да? Досить мудро, ви розумієте, всього-навсього одним рішенням підняття тарифів досить, розумієте, досить результативно добиваються зупинки і краху економіки. Ну, що я можу ще сказати? Одним, розумієте, одним підняттям тарифів. Все. Україну можна добити повністю. Добити. Це дуже болючий удар. От те, що вони зараз роблять для України, для економіки, це дуже сильний удар для економіки України. Так, але рішення прийнято, вже я вам скажу. Рішення прийнято за бажанням, не за економічним якимсь розрахунком. Воно прийнято за бажанням. Це хитрий процес. Це хитрий процес гри. І стоїть за всім цим певний лідер. Стоїть за цією грою стоїть лідер. Добивається повної трансформації в економіці. Повністю, тобто смерть, так? Смерть в економіці, зупинка, це крапка, це поставити крапку, так? А потім щось інше. Ну, що може бути інше, якщо доб'єш, да, повністю, а потім що інше може бути. Ця ідея за вибором. Ця реалізація цієї ідеї, вона за вибором здійснюється. Зроблений такий вибір по домовленостях. Ну, ви подивіться. По домовленостях. Хитрий, хитрий вибір по домовленостях із якимось лідером. Розумієте, вони не знали, вони вже не знають, як на що вплинути, як добити, який от, Вибрати шлях, щоб вплинути на Україну. Вони довго вибирали. Ви знаєте, я вам скажу так, досить, досить вдалий вибір, досить вдалий. Але в надію те, що цей вибір буде ілюзорний. Я думаю, що Україна вистоє. Да? Україна вистоє. І в нас в основі колоди карта допомоги, нам допоможуть. Нам допоможуть вистояти. Оце ось те, що задумали повністю зупинити по домовленостях економіку України, нанести удар, і все ж це, ви ж подивіться, удар за домовленостями. Удар за домовленостями. Розумієте? Але ілюзія. І все рівно ілюзія. Ілюзія чому? Тому що карма України, я весь час це повторюю, карма України вистояти, вижити, відродитися. Це наша карма. І так буде. І все, дивіться, скільки я виклала карт, да? І остання карта, що все оце, що вони тут мудрують, да? Хитрують, мудрують, все воно і піде по ілюзії. Чому? Тому що не дадуть впасти Україні, не дадуть, тому що карта в основі колоди — це допомога. Ми отримаємо допомогу. Дивіться, по колесу фортуни. Так, отак покладу, да? Україні допоможуть в основі колоди допомога. Далі, що в нас іде? Карта холодних розрахунків. Ми вистоїмо. Так? Карта, яка колесо фортуни. Так? Ми вистоїмо. По колесу фортуні нам допоможуть, ми вистоїмо. І вже йде все до ми сильні, ми вистоїмо, да? Все йде до закінчення, до логічного закінчення в Україні. Так? Ми вистоїмо, і нас чекає тріумф. Ви знаєте, навіть ось всі ці ось карти, які в кінці колоди, да, я заглянула глибоченько в колоду, в дно колоди, і вони досить-досить оптимістичні. Але ще раз наголошую, що ворог дуже, дуже коварний, наносить дуже болючі удари. І нам треба з вами вистояти. На все добре, до побачення.